Світлана Дудіна приїхала на Івано-Франківщину із селища Васильківка Дніпропетровської області. Там, розповідає, оголосили примусову евакуацію сімей з дітьми. Тому вона з 15-літнім сином Дмитром, користуючись допомогою волонтерів, вирішила їхати.
Літом трохи важко було, бо шахеди били дуже часто і вночі було один день, було що 40-50 прильотів. Потім затихло якось тишина, а потім вже знову це ж появилося, що знову опять б'ють по хатах, то діватися вже нікуди було. Останній прильот був з фосфорними боєприпасами, горіло 3 години. У мене котики залишились, то подруга моя, вона то теж ВПО, ну, в неї малих дітей нема, то вона годує котиків, приходить, я залишила майно все там. Нічого не брала, тільки речі деякі взяли, особисто вжитку. І куди нас перерозподілили з транзитного центру, то ми вже сюди попали.
27 січня вони потягом приїхали до Івано-Франківська, а звідти автобусом до шелтера в селі Журів Рогатинської громади. Тут, каже жінка, після безсонних ночей удома вона змогла врешті виспатися.
Тут тихо, саме головне, що тихо. То нас там залякували, ну, в мене є знайомі, що ой, там ви ж з східної типа України, що люди різні, і менталітет різний. Ні, нас прийняли дівчатка дуже гарно і накормили, і напоїли чаєм, відігріли. Нічого шукати інакше не буду, тому що нас все влаштовує. Тут дуже гарно нас прийняли, і умови дуже задовільні. Дуже гарно і приготувати є можливість, і є відділення нової пошти, бо в мене дитина не переносимість глютена, то я маю замовити продукти без глютена.
Дмитро Дудін розповідає, з вересня 2025 року він навчається онлайн, оскільки всі школи у Васильківці зазнали руйнувань від влучань російських шахедів. На Івано-Франківщині хлопець продовжує дистанційне навчання у своєму закладі. Зараз хлопець у 9 класі.
Некоторі однокласники, вони виїхали, получається, по областям. Половина однокласників сидить в Васильківці, так як у них нічого не виходить чогось. Некоторі просто зняли квартиру в Дніпрі і живуть там. Ну, це, я думаю, дуже добре.
Мирослава Пивненко приїхала із 5 дітьми із села Веселий Кут Дніпропетровської області. Найменшому її синові Олександру скоро виповниться 2 роки.
Ми перві виїхали, потім сусіди виїхали, але вони виїхали в Черкаську область, у них вже там дом купили вони. У них є куди їхати, а нам нема.
А розкажіть, як
А всі остальні сидять ще, там теж діти ще є. Сидять ще, не знаю, що ждуть. То по ночам тільки літали, тепер і днем літають.
В наше село, звісно, ще не прилітало, але ближче села 3 кілометрів прилітають вже. І далі село є, теж там прилітало, там навіть дитина погибла.
Жінка каже, умови у шелтері її влаштовують. Сім'ю забезпечили продуктами, у приміщенні є кухня та пральня. Наразі Мирослава Пивненко оформляє статус внутрішньо переміщеної особи.
Подобається, ну буває скучно їм. Діток нема, такі, як вони возрастом. Скучнувато їм.
Що приготували?
Супчик з ковбаскою.
Яна Луцька на спільній кухні готує їжу для своїх рідних – мами, сестри та племінника. Каже, що вони приїхали із селища Новомиколаївка Запорізької області. З ними була і її двоюрідна сестра з дітьми, проте їх госпіталізували до Рогатинської лікарні через грип.
В село поближче прилітають каби. Ми сиділи, думали, а може ж, що ж наладиться. А тоді вже дуже часто, і днем, і утром. Буває 2 дня тихо, ну як тихо, пролетить, ну, а буває таке, що вже нетерпімо було.
А як вам тут подобається? Раді, що приїхали, чи шкодуєте?
Подобається, але додому хочеться. Оце що радує, що спокійно.
27 січня у шелтері села Журів Рогатинської громади оселилося 18 людей із Дніпропетровської та Запорізької областей. Це перші мешканці закладу, розповіла Оксана Дремлюх, староста Підмихайлівського старостинського округу, до якого належить село Журів. З її слів, раніше в цьому приміщенні була школа. Його облаштували для проживання переселенців улітку 2025 року коштом міжнародних організацій.
Це є місце тимчасового проживання, але терміни не встановлені. Скільки люди мають потребу у цьому, стільки часу вони тут і будуть проживати. Приміщення для житла їм дається безкоштовно, опалення і енергетика – це все оплачує Рогатинська міська рада. Ось і продуктами на даний час вони забезпечені, також за сприяння Рогатинської міської ради.
За словами Оксани Дремлюх, шелтер розрахований на 33 людини, тому сюди планують доселити переселенців, які наразі перебувають на паліативному лікуванні. Оксана Василик, Роман Сокирко, Суспільне новини, Івано-Франківська область.